У минулі вихідні 6 та 7 квітня гуляйпільці та мешканці сусідніх районів зібралися на центральній площі міста поблизу КСК «Сучасник» для того, щоб обговорити проблеми стосовно розробки залізнорудного родовища за 5 кілометрів від Гуляйполя. Головна вимога громади – скасувати дозвіл Запорізької облради, виданий товариству «Гайчурський ГЗК» на дослідну промислову розробку родовища. Гуляйпільці вважають, що залізнорудний кар'єр або шахта спричинять екологічну катастрофу, засиплють поля отруйним пилом і зруйнують існуюче підземне водопостачання району. У незаангажованих експертів, яких представники товариства «Гайчурський ГЗК» обіцяють залучити до дослідно-промислових розробок, місцеві жителі не вірять, бо встановили, що за начебто англійськими інвесторами ховаються відомі українці з донецького Єнакієва.
Своїх будинках, які ви думаєте, що ви в них вижите, як ховрашки в норах, поодиночки кожного з вас передали. Виходьте, цікавтесь в місті разом з вами, разом з владою. Вигонимо сьогодні влади, ми не знаємо, що поставити. Люди повинні бути підготовлені. Якщо ви вчасно будете задавати питання владі, вона буде вирішувати ваші питання, але задавайте питання.
Перспектива відкриття кар'єру поблизу Гуляйполя налякала жителів і сусідніх районів, де вже зібрано тисячі підписів проти розробок. Станом на 7 квітня було зібрано 9500 підписів проти розробки родовища. З цієї кількості 6 тисяч підписів залишили гуляйпільці, решту жителі Пологівського, Оріхівського та Новомиколаївського районів. Гуляйпільці сподіваються, що влада врахує думку населення.
Основна позиція нашої громадської організації – це те, що отакі всі дії, пов'язані з розробками, втручанням в нашу екологію нашого району, були, по-перше, погоджені з народом, з людьми, з народом, які проживають на території Гуляйпільського району.
Ситуацію, яка склалася навколо кар'єру, добре знає народний депутат України, екс-голова Гуляйпільської райдержадміністрації Олександр Дудка. Олександр Іванович був присутнім на громадських слуханнях 6 та 7 квітня і вважає, що влада має піти назустріч громаді.
Як би я бачив вирішення цієї проблеми тих людей, які планують вести ці дослідження, а в подальшому і видобуток. Да? Ну, по-перше, звичайно, я ще раз повторяю, що для того, щоб робити якісь кроки на видобуток, уже треба знати, що там. Я по-другому не скажу. А для того, щоб знати, треба провести геологічні дослідження, які мають, ну, не несуть особої відповідальності за це. Але паралельно треба було йти в маси. Як мінімум, треба було зібрати той же самий депутатський корпус депутатів всіх рівнів, голів селищних рад, громадські організації. Треба було провести таку пояснювальну роботу на території Залізничної, Комсомольської селищної ради, там, де це проводиться. Ну і, звичайно, потім рухатись далі. А потім уже, коли там будуть проведені ці засідання, ну, я назву, мабуть, там вже якісь протокольні рішення, За чи проти, потім вже прийняти рішення, що робити із референдумом. І коли б погодились усі люди, і коли б погодились всі ці люди з врахуванням тієї інформації, які треба було б донести, і по екології, як я вже сказав, і по тій же самій воді, ну і, звичайно, привести економічні, так сказати, всі ці результати, щоб з цього район міг мати. Тому що, ну, як би там не було, якби все нормально, це, звичайно, робочі місця, це, звичайно ж, відрахування в бюджет, тому що, ну, поки район дотаційний на 85%. 85% район дотаційний. Тому, ну, питання, звичайно, непросте. Ну, але без урахування, щоб там не запуталися і люди не сказали, та от Дудка настраювався таке на те, щоб в цьому кар'єру бути. От, тому, ну, референдум чи не референдум, це вже питання друге. Ну, почуть думку людей, їхній дозвіл або отказ обов'язково, а потім вже приймати рішення.